Що, хлопці, продовжуєте? В тому ж дусі? Ну, молодці, молодці.
Яке ви право маєте знімати, фотографувати?
А маю повне право.
Ніякого права не маєте, особисто власність.
Так? Добре. Добре.
Які причині ви знімаєте?
Ну так просто.
Ну як то?
Фотограф-любитель, знаєш, є такі люди там, які знімають.
Так. Ну, а ви представилися, щоб знімати?
Ну.
Як саме ви представилися?
Зараз я представлюся, хлопці. Чого відвертаєте лиця?
А? Кого господар є?
Я знаю, ну зараз ми господара спитаємо, все нормально, хлопці. <clears throat> Звідки машина? Га?
Тернопіль.
З Тернополя.